Друзі, всім привіт! На дворі зима, з однієї сторони добре. Холодно, сніжок лежить, мороз трохи тисне, а то вже би сиділа в квітнику, якби не було морозу, знов щось планувала, вдосконалювала, доповнювала, якимись новими рослинками досаджувала, якісь нові думки би в голову лізли. Нас, садівників, думки про рослини не залишають ні на день. Ну скажіть, чи не так? Будь-яку погоду ходимо тими стежечками, поміж рослинки, милуємось, розмовляємо з ними, відпочиваємо, ну і, звичайно, працюємо. Ще за досить теплої погоди замовила для себе знов рослинки. Я більше цікавлюся такими повільно зростаючими, невибагливими, морозостійкими, ну і, звичайно, красивими. Ну і ось маю такі вічнозелені красуні, інакше їх не назвеш. Адже кожна рослинка є красуня по-своєму, кожній є щось унікальне. Перш ніж замовляти, приглянулася, що є такі місця, де потрібно заповнити ґрунтопокривними рослинами. А ще щось хочеться завжди чогось незвичайного. І ось маємо перша рослинка – це віталіана. Її ще називають маленьке сонечко в садку. Дуже приваблива, трав'яниста, вічно-зелена ґрунтопокривна рослинка, декоративна протягом всього сезону. Цвіте рясно в травні, червні, квіти насиченого золотисто-жовтого кольору, і здалека приглянутися, ніби як сонечко дійсно в квітнику. Любить сонячне місце, не виносить застійної вологи. Ґрунт має бути злегка кислий. І садити бажано на альпійських гірках, на передньому плані квітника, врахувати те, щоб там не затрималася волога. Ця рослинка росте в Альпах. Вона формує низький килим до 15 см і до 5 см заввишки. Ото буде красунею в моєму садочку. Друга вічнозелена мініатюрна багаторічна рослина – це драба, або ще її називають крупка. Утворює компактні, щільні темно-зелені подушки, які подібні на килимки моху. Квітне в квітні, на ній з'являються дрібні жовті квіточки, які покривають цю зелень. І ще має властивість повторно заквітнути, але вже не так рясно. Посухостійка, переносить досить нормально таку короткочасну посуху, але не любить застою води. Тому бажано її садити десь на альпійських гірках, для того, щоб не застоїлася вода. Вона прекрасно там буде дивитися. Її висота всього-навсього 8 см. Рослинка морозостійка, розростається повільно. Але ще слід врахувати, що садити її з іншими культурами не рекомендується, оскільки вона рано чи пізно витіснить своїх сусідів, тому треба їй зробити обмеження.
Тепер зупинюся на хвойних. Мені дуже подобаються теж такі мініатюрні, повільно зростаючі, як і сосни, так і ялинки. Таких, які ростуть десь до 4, 5 і 10 метрів, не планую садити в садочку. І ось маємо, це сосна Black Prince і ялинка Хупсі, однорічні привиті рослинки. Як на мене, з ними треба буде трохи повозитися, тому що якщо приглянутися, вони є не повністю сформовані саджанці, і залишати їх у відкритому ґрунті взагалі не бажано. У розсадниках їх тримають в теплицях, і я їх теж розміщу в теплиці, адже вони мають бути захищені від вітру, від снігу. Так ще от приглянься до місць щеплення, їх потрібно обмотати мішковиною, бажано навіть якоюсь натуральною тканиною, щоб не зламалась гілочка. Ну і слідкувати, щоб не пересихав ґрунт, треба буде навіть і підливати. А висаджувати прийдеться, як мине загроза морозів, як буде плюсова температура, ну і, звичайно, коли розмерзнеться ґрунт. Та ще, крім цього, треба буде й добре замульчувати оцю кореневу систему хвої, бо не знати, які ще будуть в дальнішому морози. Приглянулася, як росте сосна Black Prince в інших садочках, звичайно, собі захотілося. Досить така компактна, повільно зростаюча декоративна рослина. Її річний приріст 15 см. У 10-річному віці рослина виростає на 150 см в діаметрі і до 2 метрів заввишки. Хвоя така довга, темно-зелена, полюбляє сонячну ділянку, так вона яскравіше навіть і дивиться. І дуже ефектно виглядає в композиції з іншими хвойними і листяними рослинками. Досить морозостійка, переносить морози навіть до мінус 35 градусів. Якщо хтось не має часу дивитися за такими однорічними саджанцями, бажано їх не купувати, а таки брати для себе дорожчий, принаймні двохрічний і навіть трьохрічний. Він буде надійніший. Ну, але так як я люблю експерименти, то буду слідкувати за своєю рослинкою. Буду доглядати, як належиться, ну і надіюся, що вона в мене гарно приживеться. Ну і як тут без такої красуні ялинки колючої Хупсі? Ще восени в одному з розсадників вона мені впала в око. Дуже захопилася, хотілося її купити, але не було де змоги. І ось вона мені попалася. Чудова ялинка кожної пори року. У травні-червні можна насолоджуватися за рахунок контрасту молодих світло-блакитних приростів і, звичайно, старої насичено-синьої хвої. А згодом на ній будуть з'являтися неймовірно декоративні червоні шишечки. Ще за часів наших предків блакитна ялинка вважалася символом благополуччя і достатку.
Ялинка повільно зростаюча, досить добре переносить підрізку, де саме таким чином можна тримати під контролем її пишність та розмір. Ну, якщо нічого з нею не робити, то може вигнати навіть до 10 метрів. Ця красуня називається Альберта Глоба. Ялинка з округлою, дуже щільною кроною, дуже повільно зростаюча, щорічний приріст до 3-4 см. 10 років вона буде виглядати так десь до 70 см висоту, ну і 40-50 см в діаметрі. Віддає перевагу сонячним місцям або півтіні. Ґрунт має бути злегка кислий, погано переносить застій води. При виборі зони посадка їй потрібна така, щоб це місце, де вона буде рости, мало бути би подалі від дороги. Отже, бачимо, трошки капризна ялинка. Ще й може вражатися іржою або навіть і грибковими захворюваннями, тому час від часу треба її оглядати, ну і робити профілактичну обробку. Її можна садити навіть на альпійській гірці, можна садити в горшечки. Гарно вона переносить стрижку, можна тримати на певній висоті і надавати потрібну форму. І на завершення дивовижна вічно-зелена рослина гаультерія. Вона мені впала в око в одному із розсадників Львівщини. Ну як її собі не придбати? Вічно-зелена рослина з родини верескових. Дуже декоративна цілий рік, прекрасна, з весни до осені. Оці чудові, зелені, блискучі листочки настільки прикрашають садочок, а червоні ягідки красуються на рослинці навіть до весни. На смак вони не є такі досить смачні, кислі, не токсичні, зате до вподоби птахам. Рослинка компактна, вона має ще й приємний аромат листя. При розтиранні воно видає легкий м'ятний запах. У Північній Америці індіанці використовують листя цієї рослини для заспокійливих напоїв. Ґрунт для неї підходить кислий, розкішна рослина для садочку, вона утворює такий щільний м'який килим та ще й глушить бур'яни. Розростається рівномірно, заповнює простір між камінням, біля хвойних. Отже, вартує собі таку рослинку придбати свій садочок. Декоративна цілий рік, невибаглива. Дуже гарно ще й поєднується з рододендронами, п'єрісом, ну і ще й ідеально для бордюрів. Придбані рослинки будуть перебувати в теплиці, коли минуть морози, розмерзнеться ґрунт, тоді висаджу їх на постійне місце. Всім, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, до зустрічі в наступних відео.